Усі ми знаємо, що краса починається зсередини. Тому я дбаю про своє здоров'я і регулярно проходжу чекап у лікаря. Нещодавно виявилось, що у мене дефіцит дуже важливого вітаміну D3. Так, я працюю дистанційно з дому, то мало знаходжусь на вулиці та не отримую достатньо сонячного світла. Провізор BioVit рекомендував мені пити комплекс від Solaray. Вітамін D3 плюс K2 у дозуванні 5000. Бо саме така доза зможе покрити мій дефіцит. Коли ви п'єте вітамін D3 у великому дозуванні, кальцій може накопичуватися в м'яких тканинах. Вітамін K2 робить так, щоб цього не сталося, та спрямовує його точно туди, де він потрібен. Комплекс має кілька важливих для мене переваг: покращує стан шкіри, зменшуючи запалення та живлячи її зсередини. Забезпечує міцність зубів та кісток, сприяє здоров'ю серця, підвищує настрій та імунітет. Вітамін D3 приймаю лише вранці, під час їжі, з корисними жирами, щоб він краще засвоювався. Замовляйте і ви вітамін D3 плюс K2 і переконайтесь у його ефективності. Потурбуйтесь про себе та своє здоров'я.